З дешевих китайських ліхтарів, які і півсезону не зможуть стояти, садові феєричні ліхтарі. Потрібно три шматочка з залишок від балок взяти. Можна тоньше, ніж в нас, також буде гарно виглядати. Дирки по центру кожного просвірлили, приміряли, чи все правильно зробили. Кожен як собі знає, так і дерево обробляє. Ми обпалили, зачистили і підшліфували. Якщо машинки не мати, можна звичайною наждачкою шліфувати. І останнім етапом олією все щедро натерли. Щоб між собою три частини скріпити, ми взяли дерев'яний шкант. Кожен чоловік знає, що з ними робити. Щоб вм'ятин на дереві не залишати, картонну підкладочку мусимо дати. Все, починаємо декорувати. Два джгута взяли, зав'язали і степлером їх підфіксували. На дно будемо арматуру вставляти, щоб ніякі нікотинні пси не змогли наші ліхтарі перевертати. Як же ж це гарно може виглядати! Уявляєте, яка вийшла краса на основі китайського ліхтаря?